Всім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати досить цікаву страву – жульєн у булочках. Ця страва прийшла до нас із Франції і досить швидко стала популярною. Люблять її і дорослі, і діти. Тож давайте приготуємо і ми. Що ж для цього необхідно? Булочки, гриби, куряче філе, твердий сир, цибуля, вершкове масло, сметана, сіль та перець за смаком, рослинна олія, зелень кропу або петрушки. Булочки я завчасно підготувала, вийнявши із них м'якоть. М'якоть не викидати ні в якому разі, вона обов'язково пригодиться для того, щоб, скажімо, готувати котлети. А зараз ми підготуємо продукти для обсмажування. Нарізаємо цибулю кубиками. Цибульку вже нарізано. А зараз будемо нарізати гриби. Гриби будемо нарізати теж кубиками, тому що завдяки такій нарізці гриби добре утримують вологу. Так. От такими приблизно кубиками. До речі, я хочу сказати, що ще гриби слід вибирати правильно. Вони мають бути свіжими, не повинно бути чорноти під шапочкою, бо то вже ознака залежаних, несвіжих грибів. І вигляд вони мають уже непривабливий, неестетичний і псують смак їжі. А зараз натираємо на великій терці сир. Сир можна використовувати будь-який, який ви любите. А зараз нарізаємо невеличкими шматочками куряче філе. Отже, усі необхідні заготовки ми вже зробили, а тепер їх треба посмажити. Спочатку наливаємо трошки олії на розігріту сковорідочку, додаємо трішки масла, приблизно 30 грамів. Масло додасть свіжості і ніжності нашим продуктам. І сюди відправляємо одразу ж цибулю. Трішки підсмажимо, буквально 1-2 хвилини. Тепер викладаємо грибочки і смажимо до рум'яного відтінку. Зараз викладаємо наше філе, добре перемішуємо і готуємо майже повністю. Продукти добре підсмажилися, отже, зараз ми додаємо сюди сметанку. Усе ми гарно зараз перемішуємо, а також додаємо солі за смаком, перцю за смаком і на завершення маленький штрих. І перемішуємо. А зараз заготовлену масу відправляємо у наші булочки і гарно утрамбовуємо. Отак наповнюємо. Отак, гарненько.
Отже, зверху прикрашаємо улюбленим натертим сирком наші жульєнчики, відправляємо цю красу в духовку на 10 хвилин при температурі 200 градусів. Відведений на випікання час уже минув. Отакі жульєнчики приготували ми сьогодні. Вони дуже ніжні і з хрумкою піджаристою скоринкою. І мені зараз дуже хочеться посмакувати ними, звичайно ж, із чаєм. Тож і ви готуйте цю чудову страву, рецепт якої ми запозичили із далекої Франції, яка тепер стала нам дуже рідною. Пишіть мені свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно ж, здоров'я. До наступних зустрічей!